Дивився я телевізор, чую грохот. Открив двері, дивлюся, а дерево торчить сюди.
У кімнаті в будинку Олексія Власова пробита стеля, а на підлозі купи штукатурки. На дах цього дому та ще двох будівель в ніч з 7 на 8 жовтня впало дерево.
І міський голова приходила, учора цілий день тут була. Вчора ж тут три машини вивозили це дерево. Там воно дерево страшенне було. Там вже скільки заявлень писали, щоб його спиляли. Оце заїхали три огромних машини і все попиляли, повбирали. Були в міськвиконкомі, подали заяви там, взяли документи всі. У нас копії там, ну, на домовласність і другі там.
Шістьом жителям пошкодженого будинку під час засідання виконавчого комітету Полтавської міськради вирішили спрямувати по 10 тисяч гривень. Ще 50 тисяч матеріальної допомоги спрямували жінці, яку травмувало дерево на літньому майданчику кафе. Її 7 жовтня доставили в обласну лікарню. Там зробили операцію і вивели з шокового стану, говорить заввідділення закладу Валентин Білий.
Поєднана травма і черепно-мозкова, і спінальна. І явища спінального шоку були. Зараз вона із цього шоку виведена, і тому подальше проводиться інтенсивна терапія і оперативне втручання. Було вирішено проводити вже операцію нейрохірургічного профілю.
Ще один такий випадок трапився на зупинці. Так травмувався 12-річний син Алли Хижняк Ілля.
Це було в суботу вже ближе до обіду. А я з ним спілкувалась десь за півгодинки до цієї ситуації. Він був на тренуванні з футболу. З тренування він їхав додому. Він дійшов до зупинки на Южному і туди хотів поїхати автобусом доїхати до Кінечної. Сказали, що Ілля в больниці, що погане состояние.
Дитина була доставлена в наш лікувальний заклад 7 жовтня 12:05, минуючи приймальне відділення, відразу відділення інтенсивної терапії, вкрай тяжкому стані 9 жовтня на 11:25 стан залишається, він стабілізувався, але стан залишається тяжкий. Тяжка поєднана травма. Дитина знаходиться в медикаментозному сні.
По хлопчику ми ведемо в плані комунікацію з родиною, як їм зручніше. Було два варіанти. Перший – це допомога на близьких, які зареєстровані відповідно в нашій територіальній громаді, або ж це субвенція в територіальну громаду, в якій приписаний хлопчик.
У міській раді 9 жовтня провели нараду щодо аварійних дерев, під час якої вирішили створити їх електронний реєстр, зокрема аварійних.
Це не скрізь падіння дерев, десь де були відчахнуті гілки. Тобто, але ці 13 місць локацій потребували включення комунальних служб, розпилу відповідних дерев, гілок, Прибирання території, вивозу відповідного матеріалу, який лишився після цього. Така ситуація в нас склалася вже не за цей сезон, не за один рік і не за 2 роки в тому числі. Тема аварійних дерев піднімалася неодноразово, має свої нюанси, які сьогодні треба обговорити, але точно треба починати діяти. І, на жаль, я скажу, це от вже після ось таких подій.
Як розповів заступник міського голови Володимир Чередниченко, нині у громаді від 1,5 до 2 тисяч аварійних дерев. Згідно з чинним законодавством, усі вони мають бути ліквідовані. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.